Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о сьомій ранку на ай сі ті ві два.
Якщо хочеться трохи передріздвяного настрою, світла й дива, зимова країна вже працює в столиці на В Д Н Г. Одинадцяту зиму поспіль проект розважає дітей та дорослих. Цього сезону понад двадцять локацій: велика ковзанка, світлові інсталяції, резиденція Санти, парк атракціонів. Уже традиційні, що припали до вподоби гостям за багато років, та зовсім нові, як от пісочниця снігу. На са... Напередодні на Свято Миколая на зимовій країні було дуже людно.
У складний для країни і кожного з нас період завжди є час для див. Їх створює зимова країна на В Д Н Г, ще більше локацій, ілюмінацій та розваг у цьому сезоні для максимального відчуття свята.
Наша команда робить своє маленьке диво. Ми створюємо зимову країну, попри все, попри всі виклики, для того, щоб і дорослим, і дітям була можливість відчути себе щасливими і доторкнутися до нормального життя, життя хоча б на якийсь час.
На центральній площі людно традиційно на ковзанці. Цього року вона простора, як ніколи. Зону для катання збільшили на сорок відсотків, аж до трьох тисяч квадратних метрів. На цю зиму це найбільша ковзанка країни.
Думки розділилися. Одні приходять, кажуть, а що свято, що якби потрібно святкувати, а інші навпаки кажуть, о, чудово, свято, новорічну атмосферу вже створюєте. Тому, ну, я вважаю, все-таки потрібно оптимістично налаштовуватись, тому що можна пов'язнути в цьому і так важко, але потрібно на позитив все-таки.
Неподалік ковзанки мрія дітей – снігова пісочниця, де багато снігу лежатиме усю зиму, незалежно від опадів. Сніг залишається після чистки ковзанки. Цього року організатори зробили з цього розвагу. Це найменша локація, але викликає найбільше захвату в дітей, бо таких кучугур в Києві взимку вже не побачиш. Син Олени декілька років мріяв про сніг.
І в цьому році ми були також на морі. І він постійно мені каже: мамо, коли буде зима, коли буде сніг, коли буде зима, коли буде сніг. Ось, тобто, і зараз, коли він це побачив, йому взагалі нічого не потрібно, ось тільки оце щастя, коли приїжджає машина і дає чистий сніг для дітей, все. Тобто дуже гарна ідея.
Традиційна локація зимової країни – резиденція Санти переїхала у центральний павільйон, зустрічає гостей новою програмою. Діти можуть написати листа, відправити Санті або ж розповісти про свої бажання особисто.
Що ти? На море мрієш, так? А також, щоб е, нарешті закінчилась війна, настала перемога, спокійне життя, можна було поїхати спокійно на море.
І разом з усіма запалити зірку бажання.
Направляйте світло на зірку. Тепер загадуйте найзаповітніше бажання.
Ще одна улюблена локація зимової країни – фабрика мрій. Ельфи-екскурсоводи показують гостям майстерні, де створюють ялинкові прикраси.
Привіт, мої любі мрійники, як у вас справи? Все добре? Так.
Тут можна власноруч зробити новорічну кульку, закарбувавши у ній свою мрію. Бажання українських дітей.
Щоб всі вірили в дива і щоб закінчилась війна.
Ось таким чином ми з вами запускаємо мрію у наші долоньки і. Wow, it's a magic!
Для настрою у святкові костюми вдягнулися не лише ельфи, а й гості фабрики.
Від Миколая знайшли під подушкою.
Миколайчик зранку та приніс.
У кожного був.
Та майже, майже у кожного був.
З розміром розібрались, все нормально.
Цьогоріч на зимовій країні додалося атракціонів, і тепер тут найбільший тимчасовий лунапарк в Україні. За відвідуваністю у цьому сезоні обходить навіть ковзанку. Повернувся парк світлових інсталяцій «Іллюмінаріум». Цього року став масштабнішим – понад двісті світлових інсталяцій, фігури, світлові тунелі, арки.
Вони всі світяться без перестанку, і це дуже прикольно і гарно.
А що тобі найбільше сподобалося із всієї виставки?
Е, синє поле.
Синє поле, а мені капелюшок. І дуже гарна оця зона з ліанами. Там такі фотки і відео виходять, дуже файні. Нам дуже сподобалося. Молодці, що в цьому році. Ми два роки назад ми також були тут. Дуже гарно було, але в цей раз прям... Я не знаю, що в майбутньому треба придумати, щоб було ще ліпше, ніж зараз.
Бомба.
Зимова країна сяє попри відключення світла. Усі локації заживили генераторами.
Тепер ми можемо сміливо казати, що на ВДНГ одночасно сяють мільйони ліхтариків. Ну і це світло, якого нам всім не вистачає. Тому ми зробили все, щоб попри відключення і графіки, тут було світло. У нас кожна гірлянда, яка на павільйонах, яка живить ковзанку за моєю спиною, все на генераторах. Це складно, це дорого, але ми взялися робити, створювати святковий настрій попри будь-які виклики.
Уперше на зимовій країні парк гігантських дивотварин. Понад півтора гектари території з фантастичними персонажами, що рухаються, мерехтять і змінюють кольори.
Чоловіки нашої родини всі воюючі, тому е, щоб подарувати хоч трохи дитині свято, тому що ви розумієте, що дорослі, мабуть, по-іншому трошки це сприймають. А заради дитини ми готові дарувати такий новорічний настрій. Тому, ну, нам подобається, тому що вдома ти не зробиш такий святковий настрій, як можна на таких локаціях.
Минулу зимову країну за три місяці відвідали понад один і два мільйона людей. Цієї зими на ВДНГ сподіваються подарувати безтурботну різдвяну казку не меншій кількості українців. Наталя Кулик, Максим Костенко, Факти ай сі ті ві, Марафон «Єдині новини».